Кучерявий Іван, но што не люблю сю бабранину з кістами, се не просто м'ясо запечи, айбо так ся іноді хоче чогось добренького. Так што, коротше, ладиме. Яйця збиваєме з цукром, кладеме сметану, згущенку, пак муку, порошок для печива, какао. Умішуємо файненько кісточка нашої, уливаємо на деко, я змастила масличком, і печеме десь 40 минут. Далі для соусу сметанку перемішуємо з пудрою, облизуємо наші перстики і не забути пак облизати лабор. А коли кісто ся вже спекло, файно устило, то починаємо його ламати на сякі маленькі кубики. Но вони годні бути різної форми. Умачуємо у сметанці першим слоєм, далі укладаємо порізаний бананчик і кладемо леквар, який у вас є, у мене був малиновий, я сякий поклала. Далі знову обмачуємо, укладаємо другий шар і робимо сяку горку. Кладемо в холодильник, а туй сливки з чоколадом і се наша подлива. Кой устане, поливаємо, наслаждаємося, тіряємо сознання і нич не рахуємо калорії, бо се добриня.